Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Hip Hip Hello. Сьогодні у нас Grammar Spot. Будемо говорити про майбутній час і про вживання герундія в англійській мові. Отже, працюємо сьогодні на сторінках 24, 25, 26 сторінці нашого з вами підручника. З майбутнім часом ми вже мали з вами справу. Отже, як у нас утворюється майбутній простий час? Future Simple Tense. За допомогою дієслова, допоміжного дієслова will і дієслова за змістом у початковій формі. Для будь-якої особи однини і множини це буде will у стверджувальному реченні, так, або will скорочується до апострофа і двох L, і дієслово за змістом. Наприклад, I'll be 14 next month. Мені буде 14 в наступному місяці. Замість слова be може бути будь-яке інше дієслово. I will play, I will dance, I will go to school, I will study well. Далі, щоб утворити заперечення, до will треба додати частку not, will not або won't скорочено. Наприклад, you won't be 14 next month. Тобі не буде 14 в наступному місяці. Знову ж таки, для будь-якої особи однини множини I, you, he, she, it, we, they ми вживаємо will, will not або won't у запереченні. Щоб поставити загальне питання, нам треба will винести на початок нашого питання. Will I be 14 next month? Will you be 14 next month? Will you play tennis next month? Тобто замість be може бути будь-яке дієслово у початковій формі. І коротенька відповідь на це питання. Yes, I will. No, I won't. Yes, she will, наприклад, no, she won't. Щоб поставити спеціальне питання, перед цим will треба додати ще питальне слово, але слідкувати за тим, щоб у нашому питанні спеціальному не було відповіді на нього. Наприклад, when will he be 14? Коли йому буде 14? Так, he will be 14 in September. Йому буде 14 у вересні. Або, наприклад, то спеціальне питання зі словом where, де або куди. Where will he live in 2030? Де він буде жити у 2030 році? Use. Коли ж ми використовуємо will, коли ж ми використовуємо майбутній час, що він позначає? I'll come with you. Я піду з тобою. I'll be 14 next month. Вже наш знайомий вираз. Так, мені буде 14 в наступному місяці. I think it'll be sunny tomorrow. Я гадаю, що завтра буде сонячна погода. So we use will, A, when we talk about future facts. Ми використовуємо will, коли ми говоримо про майбутні факти. Ну, це у нас наш день народження. Так, те, що нам буде наступного місяця 14. B. When we make predictions, коли ми робимо якісь прогнози. Це у нас I think it'll be sunny tomorrow. Я гадаю, що завтра буде сонячна погода. C. When we decide to do something at the moment of speaking, коли ми приймаємо рішення робити щось в момент говоріння. Тобто це, іншими словами, спонтанно прийняте рішення. Отже, ми використовуємо майбутній простий час, який утворюється з допомогою допоміжного дієслова will і дієслово у початковій формі, так і напишемо, так? Коли ми говоримо про майбутні факти, коли ми робимо якісь прогнози на майбутнє, або коли ми спонтанно приймаємо рішення. I'll come with you. Ходім, я йду з тобою. Тобто ця ідея приходить нам в момент говоріння, в момент спілкування. Important – важливо. We often use will with I think. Ми часто вживаємо will, якщо у нас вираз починається, наше речення з виразу I think. Я гадаю, I don't think – я не вважаю, я не гадаю, I'm sure – я впевнений, I'm not sure – я не впевнений. Наприклад, I'm sure he'll find his phone. Я впевнений, що він знайде свій телефон. I'm not sure he'll find his phone. Я не впевнений або не впевнена, що він знайде свій телефон. I think I'll go out. Гадаю, що я вийду ще. I don't think I'll go out. Не думаю, що я буду виходити на прогулянку, мається на увазі. Отже, якщо у вас речення починаються I think, I don't think, I'm sure, I'm not sure, то тоді у нас наступна частина речення вживається з will, з майбутнім простим часом. Ну, а тепер практика. Use will or won't and make the sentences true. Користуючись will в стверджувальній формі і will not або won't у заперечній формі, утворіть це речення і зробіть їх правдивими. Так, make the sentences true. Ну, наприклад, my grandpa won't be 70 next year. В наступному році моєму дідусеві не буде 70. I think it will rain later today. Гадаю, що у нас зараз осінь, тому так. It will rain later today. Mom won't be at school. Ой, mom won't be at home when I come back from school. Матуся не буде вдома, коли я прийду додому. Матуся на роботі, наприклад. Далі, we finish classes 15 minutes early today. Сьогодні ми закінчимо уроки на 15 хвилин раніше.
Нехай це буде заперечення. We won't finish classes 15 minutes early today. I be busy at the weekend. Я буду зайнятий на вихідних. Вираз will, якщо це стверджувальна форма, ми скорочуємо до двох L. I'll be busy at the weekend. Я буду зайнятим на вихідних. Our teacher give us a test next week. Наша вчитель дасть нам тест на наступному тижні. Our teacher, ну, нехай це буде ствердження, will give us a test next week. А ви пишіть для себе, як це буде правдиво для вас, так? Буде will чи will not. Восьма вправа. Ask and answer in pairs, make predictions. Поставте питання і дайте відповіді в парах, утворіть прогнози на майбутнє. Наприклад, Justin enjoys the rope garden. Will Justin enjoy the rope garden? Yes, he will. І так, the kids go rafting again. Чи будуть сплавлятися ще раз, да, діти? Will the kids go rafting again? Yes, they will. Ну, як варіант відповідь може бути yes, they will. Yes, they will. Або no, they won't. Ні, не будуть займатися рафтингом, так? Далі, will Vicky enjoy paintballing? Чи буде насолоджуватися Вікі пейнтболом? Ну, здається, ні. No, she won't. Для цього треба згадати наш текст, який був на попередніх уроках. Давайте відкриємо його ще раз. Так, ось у нас Вікі говорить: "I don't like crawling and I hate climbing." Отже, Вікі не подобається повзати десь або залазити на щось. Не полізе вона на rope garden, не буде там ходити. Вона боїться цього всього, так? Наступне питання. Will John and Peter join the kids? Чи долучаться Джон і Пітер до дітей? Yes, they will. No, they won't. Варіанти відповіді. Will Boris try all the activities? Чи спробує Борис усі заняття, які там є, так? Yes, he will. No, he won't. Will Vicky be afraid of the zip wire? Will John try kayaking? Чи буде Джон пробувати на каяках їздити та кататися? І останнє. Will Anna and Dora have a good time at the picnic area? Отже, ставте, будь ласка, питання один одному і давайте відповіді. Yes, they will. No, they won't. Yes, he will. No, he won't. Yes, she will. No, she won't.
У відповідях у коротеньких не забувайте змінювати ще займенники. Да? Тобто не скрізь у нас буде he, дивіться на підмет в реченні. Якщо це Вікі, то це she. Якщо Anna and Dora, то це they. Якщо це Джон, то це he. І для того, щоб дати відповіді на питання, ще раз згадайте, передивіться те відео там, де ми з вами розбирали ось цей діалог. Вправа дев'ята. So make suggestions for the situations below. Зробіть пропозиції з приводу цих ситуацій нижче. Choose from the ideas in the box. Обирайте з ідей, які є в табличці. І так, open the window – відкрити вікно. Answer the door. Відкрити вікно, answer the door – відкрити двері. Turn on the TV – вімкнути телевізор. Close the window – зачинити вікно. Ask somebody – попросити когось. Make a sandwich – зробити бутерброд. Help – допомогти. І так, це у нас те правило, коли ми спонтанно приймаємо рішення. Наприклад, I'm cold – мені холодно. I'll close the window. Отже, я зачиню вікно, якщо тобі холодно. I'll close the window. Ось це ваша реакція, якщо вам співрозмовник говорить, що йому або їй холодно. I'm hungry. Я голодний, я голодна. I'll make a sandwich. Я зроблю бутерброд. I'll make a sandwich. Я зроблю бутерброд. I can't do my homework. Я не можу зробити своє домашнє завдання. I'll help. Я допоможу. The doorbell is ringing. Дзвонять у двері. I'll answer the door. I'll answer the door. Я відкрию двері. There is a good show on TV. На телебаченні гарне, по телебаченню йде гарне шоу. I'll turn on the TV. То я тоді вімкну його. I'll turn on the TV. Далі. We don't know the way to the station. Ми не знаємо шляху на станцію. I'll ask somebody. Я запитаю когось. I'll ask somebody. Great. Well done. Отже, це той приклад вживання will для позначення минулого часу, коли ми приймаємо спонтанне рішення ось у таких ось мікродіалогах. І так, на цьому огляд майбутнього часу завершено. Ну, а тепер перейдемо до 26-ї сторінки, до герундія. Герундій – це безособова форма дієслова, яка закінчується на ing.
У нас тут стоїть позначка Do you remember? У минулому році, на уроках минулому році ми з вами вже говорили про gerund, про герундій. Прочитаємо зараз приклади. What form of the verb do we use after love, hate and don't mind? Яку форму дієслово ми використовуємо після виразів love, hate і don't mind? I love playing – я люблю грати. I like sleeping – я люблю спати. I don't mind rafting – я нічого проти рафтингу не маю. I don't like playing – я не люблю гратися. I hate sleeping – я ненавиджу спати. Ну, якщо це вдень, наприклад. Отже, дамо відповідь на питання: What form of the verb do we use after love, hate and don't mind? Після слів love, hate, don't mind, don't like ми вживаємо дієслово з закінченням ing. Now read these sentences and answer the question below. Прочитаємо зараз ці речення і дамо відповідь на питання нижче. І так, I enjoy reading, я насолоджуюсь читанням. I prefer walking, я віддаю перевагу прогулянкам пішим. I start reading, я починаю читання. I stop talking, я перестаю говорити. I go on walking, я продовжую ходити. Отже, список слів, після яких ми вживаємо дієслово з закінченням ing, у нас розширюється. І до слів і виразів love, like, don't mind, hate ми додаємо іще дієслова, які треба запам'ятати. І після цих дієслів наступне дієслово вживається з закінченням ing. Enjoy – насолоджуватися. Prefer – віддавати перевагу. Start – починати. Stop – зупинятися. Go on – продовжувати. Отже, якщо ми маємо справу зі складним складеним дієслівним присудком, наприклад, в українській мові «я люблю читати». Слово «люблю» і «читати» є дієсловами. В реченні ми їх підкреслюємо двома лініями, виділяючи їх як один складений дієслівний присудок, якщо я не помиляюсь. Так само і в англійській мові love playing – це буде складений дієслівний присудок. Але слово love буде змінюватися під підмет. Якщо це буде he, she, it, то це буде loves. Якщо буде he, she, it, то це буде likes. Після he, she, it буде не don't mind, а doesn't mind. А от наступне слово, яке йде після love, like, так, яке є дієсловом, буде вживатися незмінно з закінченням ing. Тобто перша частина з присудка у нас буде видозмінюватися під підмет, а друга частина присудка буде залишатися просто закінченням ing. Наприклад, він насолоджується читанням. Ми скажемо he enjoys reading. She prefers walking. Вона віддає перевагу ходьбі, так? Пішому ходу.
Now check with the rules. Отже, іще раз звіримося з правилами. Ми використовуємо дієслово плюс закінчення ing після слів love, like, don't mind, don't like and hate. Це всі ті дієслова, які передають наше ставлення до чогось. We also use verb plus ing. Ми також використовуємо дієслово з закінченням ing після іще і таких дієслів, як enjoy – насолоджуватися, prefer – віддавати перевагу, start – починати, stop – зупинятися, go on – продовжувати, and etc. Etc. прикладається як тощо. Отже, у нас просто розширився діапазон тих слів, після яких ми наступне дієслово вживаємо з закінченням ing. Насправді, діти, після оцих слів ми можемо вживати і іменник. Да? Нічого нам не заважає сказати, там, я насолоджуюсь детективними фільмами, да? I enjoy detective stories, або там I start там, a new book, я почав нову книгу читати. Але якщо ми після цих дієслів вживаємо наступне дієслово, між ними мають бути якісь стосунки, так? Наступне слово може писатися або з часткою to, або закінченням ing, або в деяких випадках і без закінчення ing, і без частки to. Це ми будемо говорити про це далі вже. У випадку з модальними дієсловами. Ну і деякими винятками ще з правил. Але запам'ятайте, що після слів love, like, don't mind, немає нічого проти, да? Don't like, hate – ненавидіти, enjoy, prefer, start, stop, go on. Наступне дієслово пишеться закінченням ing. Я вам пропоную зробити таку табличку. Випишіть, будь ласка, ось ці слова, усі, їх тут небагато, їх всього тут 10 позицій. І напишіть великий плюс, і наступне дієслово напишіть закінченням ing. Нехай це буде дієслово playing, або sleeping, або walking, або talking. І ви таким чином візуально запам'ятаєте, і це вам буде велика наука аж до 11 класу. Тому що кожного року ви будете вчити, можливо, якісь наступні слова, які ви будете додавати до цього переліку дієслів, після яких наступне дієслово ви пишете з закінченням ing. Practice, практика. Look at the picture. Подивіться на малюнок. What does this teacher often say to her class? Що цей вчитель говорить своєму класу? <gasps> Her class. Але ж це вчитель he. Я гадаю, що це ж чоловік, якщо я правильно розумію. Отже, to his class. Да? Отже, написали про вчительку, а на малюнку зобразили вчителя, діти. Отже, тут правильно сказати тоді так. What does this teacher often say to his class?
Use the ideas in the box and make sentences. Використовуйте ідеї з таблички і утворіть речення. Давайте з вами спершу прочитаємо ідеї. І так, read – писати, write, ой, read – читати, вибачте, <laughs> write – писати, вибачте. Так, давайте напишемо переклад. І так, read – читати, write – писати. І так, learn English – вивчати англійську, complain – скаржитися, скаржитися, talk – говорити, ну, говорити, розмовляти, copy from the board – писати, ну, списувати з дошки, да? Списувати з дошки. Ask questions – ставити питання. Ставити питання. Listen – слухати. Слухати. Do the exercise – виконувати вправи. Виконувати вправу. Виконувати вправу. І останнє work in pairs – працювати в парах. Працювати в парах. І так, що цей вчитель може сказати? І так, start reading. Починаємо читати, да? Start reading. Ой, вибачте. Start reading. Починаємо писати. I know, я знаю, що ви насолоджуєтесь. Oh, I know you enjoy working in pairs. Я знаю, що ви насолоджуєтесь роботою в парах. Working in pairs. Go on – це продовжуйте. Go on asking questions. Продовжуйте ставити питання. Asking questions. І останнє stop talking. Досить говорити. Stop talking. Ось що може сказати цей вчитель учням на уроці. Ви вже зрозуміли і, можливо, помітили, що інколи ми герундій, оце дієслово з закінченням ing, можемо перекладати іменником. Дивіться, I know you enjoy working in pairs. Я знаю, що ви насолоджуєтесь працею в парах або працювати в парах, так? А go on asking questions. Продовжуйте ставити питання. В даному випадку ми герундій, закінчення ing, оце дієслово закінченням ing перекладаємо як у більшості випадків як інфінітивом. Так? Start reading. Починаємо читати.
Stop talking – досить говорити. Так, ми ж не говоримо там досить говоріння. Зупиніть говоріння своє, так? Базікання. Stop talking – досить говорити. Отже, як ви зрозуміли, українською мовою герундій, дієслово з закінченням ing ми можемо перекладати або інфінітивом, початковою формою дієслова читати, писати, або процесом, так? Так, праця, так? Working in pairs. So, that's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. Зустрінемося ми з вами на наступному уроці за матеріалом про vocabulary вже. Goodbye, good luck. See you next time. See you.